За програмою медгарантій ен ес зе у буковинці можуть отримати безоплатну психіатричну допомогу. Її надають у Чернівецькій обласній психіатричній лікарні та Чернівецькому обласному наркодиспансері. Що входить до пакета послуг, як скористатися, розкаже Альвіна Абрамчук.
За оцінками ВООЗ, десять мільйонів людей в Україні можуть мати розлади психічного здоров'я у зв'язку з війною. У яких випадках буковинці звертаються за психіатричною допомогою?
Ну, депресії нема, нема коли. Працюю. Тривожність існує. Стрес, ну, стрес у нас завжди і всюди. Поки що не потребує. Ну, я так вважаю. Психіатрична допомога, вона надається зовні, не зсередини, тому що зсередини людина не відчуває, що вона не в порядку. Вона рахує, що в неї все добре, а з усіма остальними щось не дуже. А так, я не знаю, мені поки що не казали, що в мене зовсім все погано з головою. Так?
Я себе добре відчуваю і вдячний воїнам, які, яким дійсно справді потрібна підтримка, тому що я живу в світі зараз, де в безпеці. І я, напевно, буду докоряти собі, якщо я буду себе якось погано відчувати.
Ходили до психолога, тому що ми В П О, і в зв'язку з усіми подіями, звісно, що е, психологічна допомога потрібна, а саме за психіатричною ще ні.
Я сама зверталась до людей, бо я з, приїхала з Покровська. І тому я зараз при сильних шумових таких рухах я ще, ще трошки інколи дьоргаюсь, як то кажуть у нас на Востокі. Я, я вважаю, що це дуже-дуже необхідно. Треба, треба звертатися, треба розмовляти. Ну, в мене знайомі є, родичі, хто займається, ну, ось цим.
Стало таке питання, що треба було допомагати собі і сім'ї. І я пішла вчитися на психолога, так як ми з окупованого Мелітополя, треба було допомагати.
Буковинці можуть отримати безоплатну амбулаторну та стаціонарну психіатричну допомогу в Чернівецькій обласній психіатричній лікарні за програмою медгарантій ен ес зе у. Для цього потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря або психіатра.
Якщо це є неврологічна супутня симптоматика, психіатр направить його до невролога, до нарколога за потребою. Так само є додаткові методи обстеження, як ехоенцефалографія голови, наприклад, якщо це пацієнт з судомними нападами, з судомним синдромом, з епілепсією. Лабораторні аналізи також за потребою, це суто під пацієнта береться.
Якщо амбулаторне лікування, якщо пацієнт звертається і лікується, амбулаторне лікування недієве і в разі гострого невідкладного психічного стану, наприклад, це гострий психоз або депресія з психотичними, суїцидальними висловлюваннями, суїцидальними намірами, для цього у нас є стаціонарна психіатрична допомога.
У Чернівецькій обласній психіатричній лікарні надають і мультидисциплінарну безоплатну психіатричну допомогу жителям Чернівецької територіальної громади.
Є пацієнти, які з декрету не виходять або бояться виходити на роботу, їм лікар-психіатр, психолог і соціальний працівник, відповідно, допомагають у цьому соціалізуватися і вернутися до життя з психічними розладами, назначають йому лікування. Мета таких ем, команд, щоб пацієнт не потрапляв в стаціонар.
Амбулаторну та стаціонарну і мультидисциплінарну безкоштовну допомогу буковинцям надають і у Чернівецькому обласному наркологічному диспансері.
Послуги психіатра, психолога, медикаменти, обстеження, енцефалограма головного мозку, УЗІ внутрішніх органів, лабораторне обстеження, мобільні бригади, так, які їздять додому, де є і психолог, і де є спеціалісти, як і терапевт, хірург, лор, які можуть оглянути як пенсіонерів на дому, так і лежачих хворих. Щодня їздять і щодня оглядають, ну, і двадцять, і п'ятдесят, і сто чоловік. Дивлячись, якщо вони приїхали в якийсь пансіонат для престарілих, вони дивляться за цей день всіх пацієнтів цього пансіонату.
Щомісяця за безкоштовною психіатричною допомогою до Чернівецького обласного наркодиспансеру звертаються понад сто пацієнтів.
Дуже багато військових, дуже багато військових. У нас, ну, можливо, сорок відсотків всіх пацієнтів – це військові. Люди, які прийшли з війни, чи на відпустку, чи їхня частина сюди передислокувалась. Ось. І всі вони мають е, психічні розлади. Це безсоння, тривога, депресії, роздратування, гнів, злість.
У дві тисячі двадцять третьому році безкоштовною психіатричною допомогою за програмою медгарантій ен ес зе у скористалося шість тисяч шістсот сорок дев'ять буковинців, а з січня до травня дві тисячі двадцять четвертого року – три тисячі сто шість пацієнтів. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.